Закрий рот. Мені важливо почути тебе, але зараз це складно, коли ти кричиш. Як мені це набридло! Я зараз втомлена, давай поговоримо про це пізніше. Ти не правий. Давай подумаємо разом, чи насправді це так. Я тебе не розумію. Уточни, будь ласка, що саме ти маєш на увазі. Я не знаю. Давай разом спробуємо знайти відповідь на це запитання. Тому що я так сказала. Ми зробимо так, тому що це допоможе тобі залишитися у безпеці. Моє завдання піклуватися про тебе навіть тоді, коли тобі це не подобається. Боже, невже так важко зрозуміти? Скажи, будь ласка, що тобі не зрозуміло в цьому запитанні? Скільки можна говорити? Я змушена повторити тобі декілька разів. Виконай, будь ласка, моє прохання.